Українська народна казка «Свинка Парасинка та Попова Льоха». Жили собі в одному селі чоловік і жінка. Не були вони багатими, зате їх дні минали у добрій злагоді й любові. Правда, в сусідів були діти, а в їхній хаті тільки старий кіт під припічком. Чоловік і жінка все ж таки недовго журилися з того. У них народилася файна, як лялька, дівчинка, а назвали її Парасинкою. Чоловік і жінка тішилися дитиною. Та одного разу жінка глипнула, а в колисці свинка. А ди що там? Протер чоловік очі, теж нахилився до колиски. Свинка! Крикнув він. Заплакали чоловік і жінка. Та що було робити? Нагодували свинку Парасинку і пішли у поле. Коли повернулися, їм назустріч вибігло маленьке порося, терлося об ноги, кувікало, ніби хотіло щось сказати. А в хаті було підметено, і на лаві чекав готовий обід. І так кожного дня. А сусід мав сина, вже парубка, Іванка. Той якось піддивився, що свинка Парасинка з кошиком у зубах побігла до лісу. Пішов підгледіти. Як тільки свинка Парасинка увійшла до хащі, то раптом пропала, наче провалилася у землю. Агій, що за чудо? Здивувався хлопець і вибрався на високе дерево. Звідти він побачив, як свинка Парасинка підійшла до старого-престарого дуба і почала бігати довкола. Зсунулася з неї свиняча шкіра, і серед галявини стала дівчина небаченої вроди. Як уздрів її Іванко, то мало з дерева не впав. А дівчина пустилася збирати печериці і відходила все далі від галявини. Іванко підкрався до свинячої шкіри, схопив її, засунув у пазуху і виліз на дуба.
Дівчина назбирала повний кошик печериць і повернулася під дуба за свинячою шкірою. Глиб, шкіри нема. І вона жалісно заплакала, що й слухати не можна було. Зліз Іван з дерева і питає: «Чому, чарівна дівчино, ховаєшся у свинячу шкіру?» Вона схилила голову, втерла сльозу і відповіла: «Ой, красний легіню, не зі своєї волі я таку шкіру одягаю. Мене зачарувала одна відьма, і я буду свинкою, поки не засватає мене найфайніший парубок села. Віддай ту шкіру, бо якщо спізнюся її натягнути, то ніколи більше не стану людиною». Легінь узяв дівчину за руку. «Будь моєю жінкою!» «Дивися, Іванко, аби не пожалкував», – відповіла красуня. «Ціле село буде сміятися з тебе, бо я стану дівчиною аж перед вінцем». Іванко й не слухав. Другого дня послав старостів засватати свинку Парасинку. Злагодили весілля, але гості не прийшли. Іванко сам зробив віночок для свинки Парасинки, обмотав їй шию намистами й стрічками, а на вуха причепив дорогі сережки, найняв п'ять музик і рушили до шлюбу. Люди насміхалися, глузували з нього. Багацький син Василь сидів на паркані й показував пальцем. «Ходіть, який іде, таку собі й веде». Іванко подивився з болем на свого батька. Той заспокоїв хлопця. «Веди, синку, хоч свинку, аби тобі мила». Іванко смутно подивився й на свою матір. Вона підбадьорила. «До чужого рота не приставиш ворота, най собі говорять». Свинка Парасинка дріботіла мовчки. А як тільки стала з молодим на білий рушник, свиняча шкіра з неї спала.
Іванко дивився на свою наречену і не міг надивитися. Коли верталися додому, люди чекали на вулиці, аби ще збиткуватися. Але як побачили красну Парасинку, то лише повитріщали очі. Багацький син Василь від заздрощів не спав по весіллю п'ять днів і п'ять ночей. Йому б теж оженитися, бо вже міг за один раз горнець сиру з'їсти. Та до якої дівки не піде, всюди дістане в руки печеного гарбуза. Шостого дня узяв торбу грошей і подався до попа.
Панотчику, любий, я прийшов до вас сватати. Кого?
Васу Льоху. Піп дуже здивувався.
Нащо тобі, блаженному, женитися? Служи ліпше Богу, запалюй і гаси у церкві свічки. Ти для цього добрий. Панотчику, я буду то робити, але видайте за мене свою льоху.
Наполягав багацький син і витрусив з торбини на стіл цілу купу грошей.
Той лайдак Іванко, ходіть, пішов до шлюбу з мирсавим поросям, а вернувся з жінкою, яка сама царівна.
Та він собі засватав у бідного сусіда. А як я піду до шлюбу з попівською льохою, то вернуся із такою жінкою, як сама цариця. Піп довго чухав потилицю, а потім згріб золоті в шухляду і погодився.
Ну, коли на те Господня воля, то най буде. Сватай.
У неділю зранку на подвір'ї багача вже вигравали десять музик. Молодий ледве вивів із курника льоху, обв'язав її кольоровими стрічками, повісив їй на шию дорогі корали і встромив у вуха золоті сережки. Льоха ніяк не хотіла йти. Василь кричав на неї:
Як не підеш по добрій волі, то підеш по неволі.
Аж чотири парубки морочилися з льохою і витрутили якось за ворота.
Василь, такий гордий, що й через бороду не плюне, ішов за музиками, а поруч легіні сіпалися з Льохою. Вже й попереки у них поупрівали. Ади, парубок, як запорток, сміялися люди. Не було би у попа свині, а у багача Василя то не було би й весілля. Та гойкай, Василю, най чує усе село, що ти женишся. <laughs> А той, задерши голову, як цісарська кобила, і видіти нікого не хотів.
То не береться моїх вух,
казав лише для себе. Та дійшли до церкви. Льоха почала чухатися об одвірок і ні за що не хоче ставати на білий рушник. Парубки схопили її хто за хвіст, а хто за вуха, і потягли силою. Василь чекав, аби з Льохи спала свиняча шкіра. Але нічого не спадало. Льоха тільки йому надзюрила на білий рушник. А піп швидко звінчав молодих, аби Василь часом не роздумав і не забрав золоті назад. Довелося багацькому синоді прожити зі свинею все життя.